Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. В нас вже почався сінокос, тому зараз досить мало відео викладаю на канал. Минулого тижня було лише два, тому що дійсно зараз дуже заклопотані, зайняті. Ми дуже вдячні нашим сусідам, які дозволили нам косити в їхньому садку, і ми маємо можливість заготовлювати сіно і мати ще більше трави. Я дуже переймалася, якщо чесно, на рахунок нашого городу, тому що в нас раніше було два. Один зверху, другий той, що ви бачите на відео. Ми його називаємо нижній город. І от ми залишили один ось цей город. Я про це дійсно пожаліла, тому що з часом, як тільки ми вирішили тримати живність, нам, відповідно, необхідно більше саджати різноманітних овочів, різноманітних культур, тому що необхідно прогодувати наших кіз, нашу теличку. Я думаю, що якщо Господь дасть, на наступний рік ми зможемо повернути наш верхній город до ладу, тому що зараз там просто росте трава і Сашко буде в скорому часі там косити. Я вирішила, що не потрібно відкладати це на потім, і краще зараз одним махом, як то кажуть, посапати і кукурудзу, і буряк, тому що, як я вже говорила, картоплі в нас тут немає, вона росте в мами Сашка. І набагато легше, тому що картоплю, як на мене, найважче сапати. Кукурудза в нас поки виросла невелика, але я рада, що в нас взагалі з цими дощами безкінечними просто хоч щось зійшло. І на тому дякувати Богу, як то кажуть. І а, дуже я намучилася саме з буряком, тому що він такий дрібненький, необхідно було обережно все сапати, тому я так переходила з однієї сторони на другу, щоб нічого не пропустити і все детально посапати і не пошкодити зайві овочі, зайві культури, тому що ми дуже багато сил приклали, щоб це все посадити, по-перше. Ми відчували неймовірну втому, тому що поки я все сапала, Сашко косив і, відповідно, згортав сіно те, що висохло, тому що він декілька днів тому також скосив. І що я хочу сказати?
Я цим також займалася, проте, звичайно, що необхідна ще третя людина, щоб допомагала нам все знімати, тому що ми були настільки заклопотані, що я навіть не змогла взяти з собою штатив і це все зняти для вас. В мене було обличчя, як в буряка, я була вся червона, тому що дуже спекотно, в нас двадцять п'ять градусів і передають найближчі дні тридцять градусів. Хоча мені здається, що набагато спекотніше. Якби я мала в запасі цілий день, то звичайно, що я би встигла посапати все, а так як я перериваюсь, тому що необхідно погодувати малюка, подивитись, як він там. Також ми потребуємо відпочинку, тому що дуже спекотно і, звичайно, що в пік жари ми не можемо знаходитися на дворі. Але в мене вже більша частина городу була посапана, тому я з таким ентузіазмом взялася доробляти все інше. І що хочу сказати, головне змусити себе і ось цей перший раз, коли все дуже ще маленьке, майже нічого не видно, ні тої кукурудзи, ні того буряку, придивлятися і помаленьку сапати, тому що потім, коли воно підросте, його вже добре буде видно все і буде набагато простіше. А зараз необхідно дати кисень землі, зворушити її, так би мовити, і тоді все буде набагато краще рости. Я з собою на город взяла таку панамку і бананку чоловіка, поклала туди телефон його і паралельно слухала аудіокнигу. Тому мені сумно точно не було. Єдине, що необхідно придбати більшу сапку, і тоді все буде набагато простіше. І покажу вам результат своїх старань.
Коротше, слава Богу, я посапала тут буряк кормовий і кукурудза. Дуже дрібненький, але слава Богу, що все побачила, де що росте, то змогла здолати. Всього-навсього витратила п'ять годин, ну, чотири з половиною години. Там той кусок і тут. І ще невеликий кусок посередині. Там буряк мені необхідно посапати, моркву, цибульку і досадити на цих ділянках, там де пустка, досадити гарбузи, тому що моє насіння воно не прийнялося, е, яке я засушила, тому придбала. Я, можна сказати, собою задоволена, тому що залишилося ще зовсім трішки. Це вже на наступний день, я думаю, зроблю.
Також на днях в нас була поїздка в Тернопіль, яка мала відбутися на моє день народження, але, на жаль, як ви всі знаєте, тоді була погана погода. Дощ цілий день, холодно, тому ми її відклали. І ось нарешті настав сонячний деньок, і ми вирушили в дорогу. Їхали ми приблизно десь годину, тому що в нас хороша дорога саме в Тернопіль, в Тернопільську область. Я не знаю, що відбувається з Хмельницькою, чому там настільки погані дороги, але я сподіваюся, що про нашу область теж не забудуть. Ви можете побачити на відео заповідник, який називається Медобори. Дуже гарна природа, і я милувалася, якщо чесно, мені навіть не хотілося знімати, але я просто змусила себе, щоб був хоч якийсь відеоматеріал, хоч якась пам'ятка, щоб я змогла вам показати цю красу, це неймовірне небо. І найбільше мені подобається дивитися на оселі людей, тому що саме ось цей відрізок до Тернополя дуже гарні та мальовничі села. Я завжди дивуюся, як люди гарно облаштовують свої будинки, подвір'я. І мені подобається просто спостерігати за коровами, які пасуться, скільки їх ще залишилося в тому чи іншому селі. І а, ось так швидко промайнув час, поки ми їхали.
На цих кадрах ми вже майже доїжджаємо до Тернополя. До речі, в мене на каналі є окреме відео про це місто. Якщо вам цікаво, то обов'язково переходьте, подивіться. Я там розповідала про такі найпопулярніші місця в цьому місті. Дуже багато новобудов, будинків, все будується. Також ми по дорозі бачили вітряки, які ставлять, як у європейських країнах. Ну, загалом місто розвивається і одразу відчутний ось цей галас, шум, як у всіх великих містах, хоча, звісно, по кількості населення не зрівняється Тернопіль з тим самим Львовом чи Києвом, але по красі він точно не уступає, а може навіть перевершує ті чи інші міста. Я одягнулася дуже легко, тому що було спекотно, і ми просто вирушили гуляти до набережної, звичайно, цими гарними затишними вуличками. Я побачила, як класно посадили лаванду, гляньте, і засипали її корою. Дуже класне рішення, беріть собі на замітку. Також хочеться таке зробити. Хотілося, щоб Остап також провів час файно, тому завели його на дитячий майданчик біля набережної. Він був щасливий, бавився з дітками, катався на качелі. В нас такого класного майданчику в Сатанові ще поки немає, а потім ми насолоджувалися ось цим прекрасним видом. Було дуже багато людей, я навіть в якийсь момент себе трішки некомфортно почувала і мені було ніяково все знімати, тому дуже мало кадрів в мене є саме з цієї прогулянки. Остап зацікавлений був цими фонтанами, йому постійно хотілося рукою доторкнутися до води, він не розумів, що вони далеко, тому що створюється така ілюзія, ніби вони близько.
Ще ми заїхали в магазин, я собі придбала дещо з одягу і вирушили додому досить швидко, тому що на нас чекали наші кози, наша теличка, і ми хвилювалися за них, щоб не залишити їх надовго. Ми,
Через сто метрів. Поверніть праворуч. Поверніть праворуч і продовжуйте рух по О двісті одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять.
ми дуже втомилися і їдемо додому. Саша, тобі сподобався Тернопіль?
Так, дуже чудове місто, мені дуже сподобалося. В ньому відпочиваєш.
Ну, та, ну Сашові не подобається, коли він веде машину, тому що ми ж живемо в селі, то там не такий рух, як тут. І він тут кожного разу в напрузі, коли веде машину.
Благо, в нас працює кондиціонер, тому що на вулиці дуже спекотно.
Продовжуйте рухатись по вулиця Протасевича ще півтора кілометра.
Е, на вулиці дуже спекотно, і е, я одягнула шорти і не пожаліла. До речі, в мене повністю лук з секонду за двадцять гривень. Я собі підібрала, але сьогодні я також собі придбала декілька нових речей, дві сукні, штани. Але якби я залишилася там надовше, то я би, напевно, скупила весь магазин. Правда, Саша? Саша вже втомився мене чекати.
Ні, я кажу.
Там дуже в магазині музика е, гучно грала, і в мене аж почала боліти голова, то я вже сама хотіла швидше вийти з того магазину, тому що реально ми не звикли до такого шуму. Ми сільські жителі на всі сто відсотків. Правда, Саша? Ми купили, коротше, якесь морозиво за сто гривень одну штуку.
Да.
Воно взагалі ніяке. Ми пожаліли, що ми з собою не взяли ніяких бутербродів, нічого, або треба було купити в магазині.
Через чотириста метрів на кільці поверніть на перший з'їзд, Підволочиське шосе, напрямок Тернопіль.
Тому що воно взагалі, не знаю, не смачне. У мене на каналі також є відео із місця, де я прожила до дванадцяти років. Воно називається Скалат. Ми його також проїжджали, можете побачити по уривкам, яке воно гарне, затишне, миле і одразу мені нагадує про моє дитинство, про мою сім'ю, яка ще тоді була в повному складі, і ми були всі разом.
Друзі, я хочу вам показати, що ж я саме придбала. Як я й говорила, дві сукні та штани. Там дуже класний магазин в Тернополі є, називається «Територія низьких цін», навпроти автовокзалу. І е, я вже, здається, років чотири там собі е, купую одяг. Ось, тому що він там дійсно дешевий, навіщо переплачувати за одяг, наприклад, щоб потім купувати на базарі. Цю саму сукню я купила за п'ятсот гривень на базарі, така коштує набагато дорожче. Тут є такий розріз на ніжці, і вона, можна так сказати, така міді, не максі, тому що не до самого низу. Ось, я саме таку і хотіла. Чим вона мені подобається, це тим, що тут є ось така резинка. Я дуже люблю одяг з жатки.
Все тягнеться і все чудово сідає, тобто можете помітити. Е, ось. І е, що ще мені сподобалося, що я в цій сукні можу ходити як кудись на прогулянку, в магазин, до церкви не соромно піти, тому що тут все закрито, ну, тобто немає нічого зайвого. Там, звичайно, дуже багато класних міні-суконь, там дуже великий вибір одягу і е, я хотіла собі ще поміряти лосини, е, спідниці, але в мене вже не було часу, так як е, я було дуже спекотно, малюк почав нервувати, е, вже ми втомилися, хотіли додому, тому придбали вже <laughs> те, що є, і на тому я щаслива була. Наступна сукня точнісінько такого самого фасону, тільки інший колір, і тут такі тюльпани, там квіти різні були зображені, а тут чисто тюльпани. Ну, мені сподобалися вони обидві, якби я собі знайшла третю таку саму, то я би собі ще і третю придбала, тому що вони дуже реально е, зручні. Ну, і їх можна носити по-різному, я навіть бачила ось так роблять, щоб було видно плечі. Е, і показую вам штанці. І ось такі звичайні чорні спортивні штани. Тут йде широка штанка, вони так м- облягають по фігурі, тому придбала їх. Хоча першопочатково хотіла лосини. Але там не було в такому кольорі, який я хотіла.
На наступний день ми вирушили до церкви, але перед тим мені необхідно було приготувати їжу, тому що а, Сашкові треба було взяти з собою щось на роботу. В мене був розморожений фарш, я додала туди залишки хліба, а, також яйце, зелену цибулю, петрушку. Я навіть не торкалася звичайної цибулі та часнику, все робила на швидкоруч, як то кажуть. І в мене вже було готове тісто. Я одразу собі запланувала піцу зробити з нього, тому що вже давно не робила і е, одразу можна зробити дві піци у деку і не думати, що ж саме приготувати, не вигадувати е, щось зайве і не витрачати свої сили дарма. Тому швиденько розкатую тісто
І цього разу в мене буде піца без майонезу, додаю томатну пасту і просто сир. Все швидко випікаю. На щастя, духовка в мене нова, тому я не буду бавитися із цим, як в старій духовці, згадаю, все випікалося годину, а то і більше. Також на солодке в мене ось такий сирник з шоколадною пастою. І ось результат.
Так, я засікла цього разу за годину двадцять хвилин я встигла приготувати супчик з зеленню. Тут в мене куряча грудка, картопля та цибуля, тому що морква закінчилася, тому для Остапа такий зробила. Ну і для нас котлетки спекла одну дечку. Також дві піци, давно вже не робила. Тут чисто томатна паста, сир натертий, зверху хмелі сунелі. Ну і на десерт в мене така сирна запіканка, з, е, зверху я поклала шоколадну пасту. Тому в мене ось таке меню вийшло. Я собою задоволена. За цей час дуже багато встигла приготувати страв.
Ну і далі ми вирушили собі до церкви. Остап був одягнений максимально не по погоді, тому що спочатку в нас було дуже спекотно, а потім захмарилося і було холодно, прохолодно, я би так сказала. Остапчик хотів бавитися, проте, на жаль, тут не було ніяких для нього друзів, ніяких діток, тому він забавляв себе сам і знаходив собі розваги. Тому ось такий в нас влог вийшов. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, сподіваюсь на вашу вподобайку. Тому до нових зустрічей, па-па!